Доброго дня, друзі! Чим же ж ми займалися ці дні? Ми прокопали траншейки під наші рештачки, ось вивезли сміття, бут, от встановили опалубочку, її встановили таким чином, щоб пролити одразу стіни рештачків і прохода. Ось далі у нас по плану буде заливочка. Сьогодні ми вже зробили маячки, встановили, прокопали місце для наших стовпчиків. Тут ще один стовпчик має стояти, щоб розділити порівну станочки для свиней, щоб їм було комфортно, бо один був менший, один більший. Так воно не годиться, треба зробити все, як має бути. І також один стовпчик має стояти ось тут, для того, щоб доробити стіночку. Тут у нас має бути маточник, два станочка для свиноматок. Ось ми їх розділимо, гарненько зробимо місце для поросяток. Ось стіни вже, як ви бачите, підсохли наші. Ось, коли ми зальємося, ми вам також це все відзнімемо, покажемо. Ось. Підписуйтесь на наш TikTok канал, YouTube, Telegram, всі силочки в шапці профілю, ви вже знаєте, напевно. Більше реакцій, більше коментарів від вас чекаємо. Ось, до зустрічі в наступному відео.